Повідомляю вам, що я не громадянин України.
Хто? Що значить хто?
Згідно шостої статті Загальної декларації прав людини і шістнадцятої статті Міжнародного пакту про громадянські та політичні права.
Добре, я вас зрозумів. Документи, будь ласка, надайте для перевірки.
До кого ви звертаєтесь?
До вас я звертаюся.
До кого?
Ну, я ж не знаю, як вас...
До мене звертатися тільки як для, до людини.
Я не знаю, я, я не знаю я ваше ім'я, тому я не можу звертатися до вас по ім'я вашому.
В правовому статусі людина. Я людина з власним ім'ям Данило.
Ви чуєте? Я не знаю, як вас зовуть, яка ваше, яке ваше прізвище. Тому надайте, будь ласка,
Я людина.
Покажіть, ви на диктофон записуєте чи відео?
документи для того, щоб я... На камеру знімаю, на камеру знімаю.
Я знімаю.
Відеозйомка військового, військовий стан запрещена, сразу говорю.
Я військового, я вас не знімаю.
То есть тут я могу полицию вызвать и...
Я вас не знімаю. Я, я общаюсь з поліцейським.
Надайте документи для перевірки.
Е, я людина. Я, ви, ви звертаєтесь до кого?
Добре, я, я вас почув. Я почув.
Як до людини?
Ви почули мене? Документи надайте, будь ласка, для перевірки.
Я не особа.
Я говорю, надайте документи ваші для перевірки.
М- мене, я не особа.
Та я зрозумів вас, я почув вас.
Чуєте мене? Ну, до мене звертатися тільки до, як до людини.
Надайте, надайте мені... Хорошо, людина, надайте мені документи.
Я як людина в правовому статусі затриманий.
Ви чуєте мене? Людина, людина, надайте мені документи для перевірки згідно статті тридцять другої Закону України про національну поліцію.
Підождіть.
Я маю право, я маю...
Згідно тридцять третьої та, та тридцять другої статті.
Я вас не затримую, я перевіряю ваші документи.
Все.
Ви почули мене?
Тільки на законну вимогу.
Диви. Ну, на закон, це законна вимога поліцейського.
Ну я не громадянин. Я в правовому статусі людини.
Та... Ну добре, хорошо, не громадянин. Надайте мені документи.
І ви не. І згідно вісімнадцятої статті, згідно вісімнадцятої статті е, Закону про національну поліцію, е, пункт перший, частина третя.
Документи мені. Документи мені надайте для перевірки. Ну.
Поважати, не порушувати права і свободи людини.
Я не пер... я, я не пова... я не порушую.
Я затриманий?
Я не за... Ви не затримані.
Все, до, до побачення.
Ви почули, що я кажу вам? Документи надайте для перевірки.
Я людина, ви, ви не маєте права підстав та повноважень затримувати людину.
Документ... Документ. Я маю право перевірити. У мене є достатньо підстав. Я вас не затримую, я документи ваші хочу.
Ну все, до побачення.
Ви що, не чуєте мене чи що? Документи мені надайте для перевірки.
Я не особа.
Та хорошо, не особа, людина, надайте мені документи для перевірки.
Лю- людина, ви, ви не маєте права затримувати людину.
Маю. Я не затримую вас. Я хочу перевірити ваші документи для перевірки.
Ну, я... Так я не особа.
На документи надайте для перевірки.
Ті, ви можете перевіряти тільки у особи. Я людина, в правовому статусі людини.
Надайте мені документи для перевірки. Ви що, мене не чуєте?
Ви зараз перевищаєте свої повномочія.
Я не перевищую своїх повноважень.
Ну.
Я не перевищую своїх повноважень.
Ну так я, я людина, я не затриманий.
Ви не затримані, документи надайте для перевірки.
Ну.
Що, мене не чуєте чи що?
Ви можете звертатися до мене як до людини тільки.
Людина, над...
Як до людини.
людина, надай мені документи. Людина, надай мені документи. Ви мене не чуєте чи що? Надайте мені документи для перевірки вашої...
Я людина в правовому статусі людини, не затриманий. Правильно?
У вас, я так розумію, один скрипт, да, як на яку...
При чому тут скрипт?
На, на...
Ні, при чому тут скрипт?
Ну ви, крім цього, я так бачу, нічого не знаєте більше.
Ні. Так я людина.
Ви фільмуєте військового, ще раз повторяю. Це запрещено, військовий
Я людина.
Надайте документи для вашої перевірки.
стан, молодий чоловік.
Так я не особа.
Фільмування військового, військовий стан запрещено.
Ви звертаєтесь до мене як до особи?
Ви чуєте мене?
Я до людини звертаюсь.
Ну, так, так у вас, у вас немає підстав та повноважень
Камеру уберите от меня.
Є в мене підстави, я вас не за...
затримувати мене як, як людину.
При чому тут затримувати? Я перевір... хочу перевірити ваші документи.
Так я не громадянин України. Я не особа.
Ну, надайте мені документи, які посвідчують вас. Хто ви такий?
Я людина, от, у правовому статусі людини.
Ну, хорошо, людина, надай мені документи.
Я не особа. Ви може, ви звертаєтесь до мене як до особи?
При... Ви, ви, чує, ви трошки глуховатий чи що?
Ви, ви звертаєтесь до мене як до особи?
Ви глуховатий трошки, ви глуховатий трошки чи що? Я не можу зрозуміти вас.
Ви звертаєтесь до мене як до особи?
А у вас скрипт один написаний, це ви все, що, все, що ви вивчили, і більше нічого не знаєте.
При чому тут? При чому тут скрипт?
Ну так ви, ви одне і те ж мені кажете. Я вас почув, що ви не особа, що ви хтось там, людина якась.
Так, так я людина. В правовому статусі людини.
Ну, людина, добре, надай мені документи для вашої перевірки.
Ну. Так у вас немає підстав та повноважень.
Є підстави, є підстави.
Які під...
Ну, мало ли ви преступник.
Ознайомте, ознайомте, я не преступник. Я людина.
А звідки я це знаю? Ну, а мало ли ви преступник, ви вчинили якесь е, правопорушення. Мені треба перевірити ваші документи.
У людини, ну, немає такого, як перевіряти документи.
Є.
Ви, у вас тільки як у особи. Ви можете перевіряти особу.
Блять, короче, иди нахер, блять, конченое существо.